Вітаю, це канал Львів двадцять чотири. Мене звати Андрій Дрозда, і сьогодні ми поговоримо про те, чому уряд України дозволив виїжджати за кордон чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти двох років і як це позначиться на нашому суспільстві. Отже, двадцять шостого серпня Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка дозволяє чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох вільно перетинати державний кордон незалежно від причин виїзду. Для перетину кордону необхідно мати закордонний паспорт і військово-обліковий документ. Рішення прийняли для того, аби молодь зберігала зв'язки з Україною, мала можливість навчатися, стажуватися, працювати за кордоном. І тут коментатори розділилися в оцінках такого кроку. Одні називають його запізнілим, але важливим рухом до підвищення довіри до влади. Інші вважають, що це такий примітивний популізм, який в майбутньому негативно позначиться на обороноздатності країни і на нашому демографічному становищі. А воно, м'яко кажучи, вже сьогодні дуже проблематичним. В уряді кажуть, що рішення випустити молодих українців за кордон мотивоване виключно гуманістичними намірами. От, наприклад, міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко написав у соцмережах таке: мета цього кроку – першочергово надати молодим українцям ширші можливості для навчання, стажування, легального працевлаштування за кордоном, аби здобутий досвід вони згодом могли використати для розвитку України. І в цих словах ми бачимо віру і впевненість міністра в тому, що молоді люди після кількарічного перебування в інших країнах таки повернуться додому. Але, як показує досвід і статистика, це далеко не завжди так буває. Однак відтік молоді з України за останні роки вже набув доволі драматичних масштабів, і саме це спонукало президента Зеленського вдатися до певного пом'якшення правил перетину кордону. В багатьох школах України вчителі відзначають, що батьки старшокласників забирають своїх синів на дистанційне навчання просто посеред навчального року, ну а потім вивозять їх за кордон. І очевидно, що це відбувається саме через страх можливого зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років і наближення віку заборони на виїзд за кордон. Отож, школярі, ще навіть не опинившись на військовому обліку, вже починають нове життя поза межами України. Які шанси, що одного дня вони вирішать повернутися і стати на цей військовий облік? Ну, здається, що такі шанси вкрай невисокі, однак це, звичайно, що залежить від тривалості війни і від майбутніх змін законодавства. Існує також думка, що українська влада пішла на цей крок щодо виїзду за кордон молоді, аби знизити напругу і протестні настрої серед молодих людей після мітингів проти обмеження повноважень НАБУ і САП, так звані картонкові майдани. Так? Мовляв, студенти і так накручені, злі на владу, а тепер, може, стануть більш лояльними і, можливо, колись навіть проголосують за цю владу на якихось виборах, хоча не зрозуміло, коли ці вибори взагалі відбудуться. Дуже наївна мотивація, як на мене, яка вказує на відірваність від реальності нашої влади.
Водночас в нас і справді за кілька останніх років сформувалася така реальність, у якій молоді хлопці і молоді дівчата набувають цілковито різного життєвого досвіду. От молоді українки вільно можуть виїжджати за кордон, там навчатися, подорожувати, працювати тощо. А юнакам всі ці життєві сценарії були зовсім недоступні. І тепер ми маємо бодай якесь часткове зрівняння у правах обох е, гендерів, обох статей, жінок і чоловіків у цьому бодай аспекті. Хоча питання про довготермінові наслідки такої політики, воно залишається відкритим для того, аби молодь, яка зараз їде за кордон, хотіла таки повернутися до України. Україні необхідно втримати оборону на фронті і зберегти державність за підсумками довготривалої війни проти Росії. А для забезпечення такого результату потрібні люди, які зараз їдуть за кордон. Отож, президентові Зеленському і його команді потрібно знайти цей шлях поміж силою і харибдою історичних викликів. Свою думку стосовно цієї теми пишіть у коментарях, підписуйтесь на наш канал, аби знати більше.